Як відомо, культура приготування українського борщу з першого липня увійшла у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ця культура дійсно унікальна. Кожен господар та кожна господариня готує страву по-різному. Свій рецепт приготування борщу нам розповів шеф-кухар з дев'ятнадцятирічним стажем, учасник програми «Майстер-шеф» Леонід Малюга. До активної фази російсько-української війни він планував відкрити власний ресторан. Але після початку повномасштабного вторгнення він почав готувати страви для різних підрозділів Зе Ес У, ТРО, а також для госпіталів та шелтерів. На думку шефа, головне в приготуванні цієї страви – не боятись експериментувати.
В мене це м'ясний бульйон. Єдине, що для мене важливо, щоб борщ був червоний. От щоб він був червоний, я спочатку буряк, я беру червоний такий яркий буряк, я його спочатку обсмажую. От розігріваю дуже олію і обсмажую буряк з цукром і кислотою. І вже потім я його протушую з овочами. Також важливо ще, від, все залежить від сезону. Зараз літо, зараз доступні овочі, в мене там є, ми додали кабачків, цукіні, можна додати болгарського перцю, і воно це страву воно зробить ще краще.
Об'єм приготування їжі в Леоніда зараз значно більший, ніж потрібно для ресторану. І для армії, і для переселенців їжі потрібно багато. Того ж борщу, наприклад, виходить близько трьохсот кілограм майже кожного дня. Це накладає свої особливості на процес приготування. Наприклад, бульйон, овочі та заправку для борщу готують заздалегідь, ввечері напередодні. Є і інші особливості.
Оскільки в нас дуже великий об'єм порцій, як я вже казав, це сьогодні буде триста кілограм. І щоб дати його людям вчасно, ми вже робимо це більш технологічно за допомогою пароконвектомату. На пару ми приготували картоплю і зараз вже будемо додавати її до, ну, до борщу. Це для того, щоб пришвидшити технологічний процес.
Після картоплі шеф кладе в бульйон консервовані овочі та квасолю. Потім Леонід додає до страви сіль та спеції. Після спецій у борщ шеф-кухар додає капусту.
Капусту ми також в пароконвектоматі трошки припустили. І зараз вона закипає. Я буду додавати заправку. Ми, так як я і казав, на олії спочатку обсмажили буряк з цукром і кислотою, а потім додали туди вже цибулю, морковку, томат і, оскільки зараз сезон, ми додали туди цукіні. І зараз у нас буде такий кльовий борщ.
Після цього борщ проварюється ще декілька хвилин. І на фінальному етапі приготування Леонід додає до страви свіжу зелень. Після цього смачний, ароматний, справжній український борщ майже готовий. Потрібно дати йому ще близько години настоятись і можна відправляти хлопцям на передову.
Так, ну все, отак у нас вийшло. Такий у нас вийшов борщ. Смачного.